Христос народився. Пару слів хочу сказати про депресію. Що ж це таке? Це не вибір, це не характер, це біохімічний процес, який відбувається в організмі, внаслідок якого може статися, розвиватися дефіцит гормонів, які відповідають за те, що ми відчуваємо себе щасливими, наповненими, ресурсними, щасливими, те вдячними або те, що нам вдячні. Така емоційна благодать, та, яка, в принципі, генетично передумовлена для того, щоб ми виховували дітей завдяки гормону окситоцину, щоб ми виконували якісь побутові завдання, і це все, скажімо так, прикривалося дофаміном, прикривалося серотоніном, тобто якісь складні ситуації, щоб ми, власне, вирішували в житті, і в нас не, не було перевиснаження нашої нервової системи гормонами стресу. Тому що я думаю, що ми всі розуміємо, що всі гормони, вони потрібні, але вони мають між собою жити в балансі. Той самий адреналін, те, той самий кортизол, навіть в більшій кількості, він потрібен для того, щоб побороти, активізувати організм в стресових ситуаціях. Але якщо ми маємо гормонів задоволення, гормонів щастя, дефіцит хронічно, а власне гормонів стресу також надмірну кількість хронічно у зв'язку з об'єктивними чи суб'єктивними обставинами, власне, рано чи пізно нервова система виснажується, і вже наш організм не в змозі виробляти ту кількість дофаміну, серотоніну, окситоцину або інших гормонів, які дають нам розслаблення, які дають нам перс- відчуття перспективи, відчуття релаксу, їх не вистачає. Чому ж так відбувається? Це так у зв'язку з тим, що часто предвісником депресії є невроз, це є конфлікт між хочу і можу. Чи це завжди про обставини? Хочу бути там з певним чоловіком чи в певних стосунках, а їх немає. Хочу мати певне тіло, певну фігуру, а її немає. Чи це завжди обставини? Не завжди. Деколи це є конфлікт всередині тіла, такі як аутоімунні захворювання або інші запальні процеси, де тіло знаходиться в стресі, бо якби, ну, всесвіт реалії потребують від тебе роботи суглобів, та, що ти можеш ходити, щось робити там, та, фізично бути активним, а суглоби не дають, або, не знаю, там гіпоксія унаслідок поганого кровообігу, наче твоє тіло, воно пристосовано до активності, а у зв'язку з тим, що центральна нервова система не отримує харчування, кисню, гемоглобіну, ферритину і так далі, то Власне, організм не може функціонувати. І оцей конфлікт між тим, як би мало бути, та і тим, як є, це також е, організм так чи інакше виробляє при тому кортизол, бо це є стрес для організму, його деструктивна робота. Тому е, я би не говорила про депресію як про е, формат е, лише обставин, або лише здоров'я, або лише переконань, або лише дефіциту серотоніну. Отак точково, часто назначаючи, наприклад, сіози, так, вторинне захоплення серотоніну, антидепресанти, коли назначають, говорять, що це лише дефіцит серотоніну. Або якщо це вторинне захоплення дофаміну, це лише дефіцит дофаміну. Щоб розуміти, дефіцит якого гормону в людини є, то необхідно взагалі здати аналізи, подивитися генетику, бо є такі люди, в яких генетично є е, такі генетичні поломки, включені або не включені, в яких може бути ризик дефіциту дофаміну. Такі люди, вони схильні вступати в деструктивні стосунки, зациклюватися, вступати в певні залежності і від стосунків та від інших моментів. Так? Тобто тут достатньо глибинне і багатофункціональне питання. Тому дуже важливо налагодити багато сфер нашого життя, і сферу харчування, і сферу свіжого повітря, та, і сферу активності, і сферу переконань про родині, в моїй сім'ї, в моїх, ем, в моїх акцентах в житті, та, що мені приносить кортизол, норадреналін, адреналін, а що мені приносить е, гарні позитивні емоції, що я відчуваю, що я намалювала, наприклад, там картину, або я вишила гарну вишиванку, та, і я отримала від того гарні слова в моїй родині, і мені вже стало легше, і вже пішов е, є окситоцин чи дофамін. Та. Тому тут є багатофункціональне питання, тому я б на питання депресії е, або кровообіг поганий, так, і також це може викликати депресивні стани. Тому я б на питання депресії не дивилася вузько в контексті, що це вибір або що це характер, але що таке характер, знову ж таки, це також генетичне передумовлені певні моменти. Так? Тобто тут багатофункціональне питання, і до нього потрібно підходити не точково, а з різних сторін. Тоді є великі шанси на успіх.